Сьогодні в Україні високий рівень захворюваності дітей, говорить статистика. Аби хоч якось цьому запобігти та зміцнити імунітет і здоров'я своїх вихованців, у дошкільному навчальному закладі «Центр розвитку дитини номер сім» вдаються до новітніх методів та прийомів. Із досвідом проведення днів здоров'я в садочку колектив поділився з колегами-вихователями та методистами. Освітні державні програми приділяють велику увагу оздоровленню дітей, розповідає завідуюча дошкільним навчальним закладом номер сім Лідія Смірнова. У закладі намагаються якомога повніше втілювати їх у життя.
Місцева влада, управління освіти все роблять для того, щоб саме цю програму виконати, оздоровчу програму. В дошкільних закладах, зокрема у нас, відкриті спеціалізовані групи дітей, які, яким надається допомога в плані оздоровчій. Працюють фахівці, це і медики, і лікарі, і масажист, і інструктор з фізкультури, інструктор фіз... з Л Ф К, логопеди, вихователі над цією проблемою. Але я вважаю, що найголовніше – це те, щоб кожен на своєму місці сумлінно виконував всі обов'язки перед дитиною і намагався зробити все для того, щоб діти не хворіли.
Щомісячно у дитячому садочку номер сім розробляється система оздоровчих заходів, що затверджується лікарем. Багато в чому вихователям допомагають батьки, які організовують екскурсії до поліклініки, стоматкабінетів тощо.
Ми будемо намагатися сьогодні показати, як наші діти займаються спортом, займаються фізкультурою, про те, як наші діти знають своє тіло, про те, наскільки вони розуміють, що означає здоровий спосіб життя. І ми з педагогами працюємо разом з батьками, і, і дітей, і батьків ми спрямовуємо на те, що потрібно піклуватися про своє здоров'я, потрібно знати його особливості.
На показовому занятті з валеології діти разом із вихователем вивчали, як працює травна система людського організму, яка їжа є корисною і як правильно вибирати продукти харчування. Все це відбувалося у цікавій та нестандартній формі.
Ми використовуємо різноманітні ігрові прийоми і методи, ми використовуємо макети, ми використовуємо різноманітні ілюстрації, а особливо дуже дітям цікаво, коли ми використовуємо відеоматеріали. Наші педагоги намагаються зроби-, зняти відео. От, наприклад, сьогодні ми будемо на занятті дивитися відео про стоматологічний кабінет. І тоді діти, можливо, ті, які зовсім ніколи не бували у стоматологічному кабінеті, вони побачать, що це таке, хто працює в стоматологічному кабінеті, як це відбувається.
І так діти краще сприймають той матеріал, який ми хочемо їм показати.
Їжа повинна бути не лише смачною, а й корисною, засвоїли діти. Після декількох дослідів вони серед чисельної кількості продуктів, що їх попередньо підготувала вихователь, обрали молоко, йогурт, банан, горіхи, яблуко та навіть часник. Усе це зміцнює здоров'я, впевнені вихованці садочку. Також до уваги гостей було представлено заняття у дефектологічній групі. Діти з вадами мовлення вчилися різним звукам, звісно, в ігровій формі.
Ми знаємо, що фізичний розвиток, оздоровлення дітей – це дуже важливий напрямок роботи з дітьми саме дошкільного віку. І сьогодні дитячий садок сьомий поділився з нами своїм досвідом. Ми побачили дуже цікаві форми роботи по оздоровленню дітей. Заняття з фізично, з фізичного виховання, велологічне виховання, саме про користь продуктів харчування. І ось нам дефектолог представив цікаве заняття по звуковій мові. Ми бачимо, що в цьому дитячому садочку проводяться цікаві форми роботи по оздоровленню дітей, по зміцненню їхнього здоров'я.
Взагалі, дошкільний навчальний заклад номер сім є опорним у місті, тобто колектив садочку може ділитися досвідом роботи з різних питань. Тож подібні показові заняття будуть практикуватися часто.